У Міністерстві освіти і науки розглянули скарги, які надходять про перевантаження учнів початкових класів великою кількістю завдань для самостійної роботи вдома. двадцять восьмого січня за підписом заступника міністра освіти і науки Бориса Жебровського надіслано офіційного листа керівникам регіональних управлінь освіти і науки, ректорам, директорам інститутів післядипломної педагогічної освіти, директорам шкіл про недопущення перевантаження учнів початкових класів надмірним обсягом домашніх завдань. Як виконується ця рекомендація безпосередньо у навчальних закладах, цікавилися наші журналісти.
Згідно з державними санітарними правилами і нормами влаштування, утримання загальноосвітніх навчальних закладів та організації навчально-виховного процесу, обсяг домашніх завдань повинен мати певні межі.
Згідно нового держстандарту початкової освіти, звичайно, обсяг домашнього завдання є збільшений. Я навіть би не сказала, що його зменшили, а навпаки збільшили, тому що і програмове забезпечення, і навчальний, навчальний план набагато більша кількість годин і навантаження на учнів других класів велике. Звичайно, перш, перший клас, учні першого класу домашні завдання не виконують. Все їм, уроки проводяться в ігровій формі, і тільки от на групі продовженого дня вони заповнюють свій вільний час іграми, роботою в гуртках.
У першому класі домашні завдання не задаються.
Я люблю на групі бути, я бавлюсь, складаю і граю. Буду чекати на маму свою.
У групі продовженого дня діти мають можливість виконувати домашні завдання, двічі харчуватися, займатися іграми у приміщенні і на свіжому повітрі. Опісля відпочинку у звичайному режимі, це триває близько сорока хвилин, виконують домашні завдання, хоча не обов'язково їх виконувати саме на групі.
В основному діти працюють в чернетках. І коли я перевіряю вже, як вони виконали домашнє завдання, дещо підказую дітям, пояснюю. А так діти в основному виконують домашні завдання самі.
Завдання мають бути посильними для самостійного виконання учнями. Не можна пропонувати завдання на невідпрацьований матеріал, який не пояснювався на уроці.
Що з батьками займаюся?
Тобто вдома з батьками ще займаєшся математикою, так? Тяжко вона тобі дається?
Ні.
Ну, а тобі на математику скільки потрібно часу, щоб ти її знав?
Півгодинки. Так.
Я можу спілкуватися з дітками, робити домашні уроки.
А вдома тобі допомагають батьки, якщо ти не встигла або не зрозуміла, тут вдома ще додатково займаєшся, чи цього вистачає тут?
Тут вистачає.
Батьки також тримають на контролі навчальний процес своїх чад.
Так як всі батьки хочемо, щоб наші діти знали більше. Тому займаємось також додатково вдома. І це дає свій результат.
Це не забагато, не, не, не багато навантажень для нього.
Ну, повірте, я би свою дитину забагато навантажень не, не дав.
Відповідальність за перевантаження учнів домашніми завданнями покладається на керівників навчальних закладів. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.